Оле! <laughs> І так, яке кохання йде до вас? Кажу, що мої розклади є лікувальними, це вже давно підмічено, тому слухайте їх і ви відмічати будете потім, що вам набагато краще, багато перешкод з вашого життя піде в нікуди. Я дуже щаслива, що я маю такі здібності. І так, дивимось, яке кохання йде до вас. Ой, круто, круто. Ви знаєте, що зараз ви якось на паузі. Тобто ви всі думки, які у вас є щодо кохання, але вони у нас є, ви їх якось поставили на паузу. І, як говорять самі, пішли в медитацію. Тобто у вас така, бачите, он сидять хлопці, це така у вас, як говорять, передишка, відпочинок. Тобто ви відпочиваєте від цих думок, тому що їх багато. Але у вас є бажання, є енергія взяти якийсь шанс у вашому житті щодо особистого життя, щодо кохання. І дуже, дуже круте кохання йде до вас. До вас йде кохання, яке призведе вас до шлюбу. Ось шлюб з цим чоловіком. Причому це шлюб, якому буде повна чаша. Будуть гроші. Не кажіть, що вони не потрібні. Дівчата, гроші – це також любов Всесвіту до нас. Будуть гроші, буде кохання, буде все те найкраще і все те, що тільки ви можете собі уявити у ваших відносинах з чоловіком. Це буде така стабільність, це буде така практичність. Тобто до вас йде ось таке кохання. Кохання, яке буде не тільки на словах, а кохання, яке буде і на папері, як говориться, в справах. Так, окей. А що ж за чоловік зробить з вас таку щасливу жінку? Ого! У вас буде щось спільне з цим чоловіком. Тобто у вас буде майбутнє, ви будете з ним дивитися в один бік. Це теж дуже важливо. Так, що ж це за чоловік? Он він мені випав, але зараз це король пентаклів. Це людина, яка зробить ваше життя надійним, спокійним. Людина, якій можна довіряти, бо він дуже стабільний. Але зараз ця людина знаходиться у повішеному, знаходиться у пустельнику, тобто висить. Ось так, таке кохання.